Это Елена Леонидовна, она у нас преподает танцы, вот, она нас учит, и у нас получается как бы немножко. Да, очень.
В цьому закладі можна не лише отримати професію, а й навчитися жити в суспільстві. І це дуже важливо для людей із вадами здоров'я. Спілкування з однолітками, цікаві предмети, індивідуальний підхід до кожного студента та досвідчені викладачі – все це є у Житомирському вищому професійному училищі-інтернаті.
Учусь здесь уже третий год, хорошо учусь, очень нравится. То есть много чего научился за этих 3 года, изменил много планов на свою жизнь и подальше свою жизнь, обучение, работу и тому подобного.
Это заведение очень хорошее, ну, приспособлено для таких, как мы. Вот. И ну, я благодарю Бога, что есть такие заведения, где можно учиться, выступать, показывать свое «я». И тебя всегда здесь выслушают.
В актовому залі проходила презентація кожної професії. В залі були присутні діти, які бажають поступити в профтехучилище, також були і випускники цього закладу.
Я прийшла сюди навчатися, тому що мій тато тут навчався, він є одним із перших випускників цього училища. Навчалася я тут на дві професії – оператор комп'ютерного набору соціальний робітник та оператор комп'ютерного набору конторський службовець бухгалтерія. Після цього мене прямо з училища забрали на роботу. Тут дають дуже достатню базу для того, щоб уже зразу працювати. А також я співаю в вокальному колективі «Сузір'я» і досі не можу його полишити, так як це для мене щось більше. І я тут знайшла себе.
Концертна програма, яку підготували студенти цього закладу, здивувала всіх присутніх, особливо танці на візочках. Михайло Гаврилюк, незважаючи на свою ваду, вміло продемонстрував танцювальну техніку брейк-дансу та зі своєю партнеркою Аліною затанцювали дуже зворушливий танець.
Ми просимо дати можливість тим дітям, які мають якісь серйозні проблеми із своїм здоров'ям, одержати професію, ну, відчути себе потрібною в суспільстві людиною для того, щоб потім все своє наступне життя використовувати по можливості як можна більше для того, щоб повноцінним таким повнокровним життям жити.
За словами Олени Єнько, в закладі створено належні умови для проживання, навчання, освоєння професійних навичок, фізичного розвитку та творчих здібностей учнів, а також формування в них активної життєвої позиції та відповідального ставлення до обов'язків.